Друзяшки, доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Як казала моя бабуся, що дурний робить? Правильно, міряє воду. Оцей Шелудько міряє гівно. Спочатку возить його сюди, потім возить назад. Ну, тобто, от така історія. Так що, друзяки, тут у мене є невеличка така кучка е- золота, е- резервна, яку ми е- буває сюди вивозимо. Або коли повний какашковоз і я десь непонятно де, що не можна витягнути. Або о, коли чистили перепелятник, я просив Назара, щоб сюди вивозили е, е, такий, ну, можна сказати, куриний помет. От, він, правда, з тирсою. І з лівої сторони ми висипали з перепелятника, з кліток какушечки. Так що і сьогодні ці какушечки, що я зробив, правильно, починаю грузити у прицепчик і хочу вивезти там на діляночку, де буде у нас цибуля і часник. Так що, друзяки, напишіть, хтось вже посадив часник чи ні. І е, чи правильно, ну, по старому календарю, е, там казали, треба садити після покрови. Е, була покрова колись чотирнадцятого числа, зараз першого числа. Ну, у нас поки війна, то взагалі немає свят. Але діло ж не в святі, а діло е, в моменті життєвому, коли це правильно робити. Так що, коли ви це робите і коли це правильно робити, понятно, що все залежить ще від регіону, в якому ви живете. Ми, наприклад, живемо ближче до центральної України. Тобто е, межуємо ми із Полтавською, і Чернігівською областю, і Черкаською. Так що, друзяки, ну от ми, виходить, лівобережна Україна. От. Е, так що напишіть, коли тут садять цибулю і часник. Ну, я думаю, часник то можна садити вже, а от цибульку трошки пізніше, тому що тут трошки інші моменти. Але я думаю, що напишіть, чи правильно я зроблю це, якщо я візьму і е, підготовлю площу. От зараз там вивезу гній, потім, якщо буде погода, бо у нас тут дощі йдуть, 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 йдуть і не перестають. І потім підготуюся і після двадцятих чисел посажу і часник, і цибулю. Чи правильно я це все діло зроблю? І правильно це я зроблю, що накидаю, от, розкидаю таку таке все. Ну, вони, правда, на тирсі, тут вони на соломі, от, вони ще не перегнили, але вони в переміжку з курячим пометом. Звісно, було б це все діло кучу хорошо пролить, дати туди якісь бацили, хай би там би вони це все діло зробили компост. Ну, і я, що я хочу сказати, скільки років у мене господарство, от коли у мене господарство, то в мене є щось і на городі. Так що, хорошо б, звісно, що це було воно перегнило, по-перше, його було б менше, по-друге, це було б корисніше. Ну, але що є, то є. Але якщо є таке, то то вже є дуже добре, що воно у нас є. Так що, друзі, от така історія. Але, я ж кажу, основну частину гною ми вивозимо на город, на світанок. І там у мене три кучки, воно буде гнести аж уже до наступного року.
І вже в наступному році весною ми будемо садити картоплю. Там у нас є стара купа, яка вже трохи перетрухла. Ми її кинемо під картоплю. От, а вже ті дві купи вже будемо розкидати аж після того, як це все діло е, збереться, якщо доживеться. І вже аж перед оранкою, аж осінню, аж, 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 аж тоді. Так що ну, так далеко, звісно, не дуже хочеться заглядати, ну, але е, щось плануємо. Так що, друзі, така історія. Також що треба зібрати солому, ще з Назаром соберемо, бо трошки там замокло було і треба цей тюк забрати, бо він якось не вистачає трохи брезента. От, а це вже в нас соломчика накрита, все по красоті, все на піддончиках, от, тобто подстілочка. От. Надежда Анатоліївна, по-моєму, мене тире таку січку соломку на е, мульчу. Ну, така доволі непогана. О, так що, друзі, працюємо далі, рухаємося, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, але хотілося б просто зробити наголос, що війна не чиясь, вона всіх українців. Але на сьогоднішній день таке відчуття, що ті, хто боронять, і ті, хто допомагають, це їхня проблема, тому що воно десь нам з неба падає, бо запитують там, бляха-муха, Шелудько, а скільки ти платиш хлопцям, щоб вони там зробили те чи те, там, чи поїхали з тобою на схід? Цікаве запитання. А чогось ніхто не питає, а хто платить або де беруться ті кошти, що платить. Ви думаєте, що якщо в мене є карточка, яку я виставляю, то мені там сиплять їх з неба? Один збір може бути активний, ну два ізначально. І кожна людина тому хоче допомогти тому, тому що в мене аудиторія в основному таких простих людей, але є пару-тройку людей, які мають можливість і допомагають. Я дякую їм і дякую всім небайдужим, що з миру по ниточки, і ми е, рішаємо ті моменти. А так прості пенсіонери, прості смертні, там по сто, по двісті гривень, і так по чуть-чуть шевелимося. Так що, друзі, рухаємося далі. Е, По наварі, яку я знімав, е, говорив, що е, воно вона в мене там стоїть. Ось оця навара, яку ми купували на запчастини. Вже задній барабан зняли, хлопці приїжджали, мене навіть вдома не було. Ось о, барабан тормозний. Е, Потім в салоні там забрали сідушки, о, деякі речі. Потім, е, що тут, передню ступицю одну забрали. Тут ось, бачите, вже сідушок немає. От, і дзвонили хлопці також четвертої танкової. Їжачок дзвонив, зеркало треба хлопцям, і ще треба оця хлопцям там одним. Тобто, фактично, вже по цій наварі приїдуть хлопці е, на днях і будуть збирати. У них там п'ять навар в підрозділі.
І хочуть забрати крила, двері, передній, задній мост і рейку. Це військові з четвертої танкової бригади. Отак, так що інтернет рулить. Дивіться відоси і все буде добре. Так що, друзі, а також мене цікавить, можливо, у кого є резина е- шістнадцятого радіуса, цешка, от, на бусик. Ну, у мене тут двісті двадцять п'ять, а там двісті п'ятнадцять шістдесят, кажись, ар шістнадцять. Неважно, яка є, зимова, е, потрібна цешка. От, хоча б один комплект. Не кажучи, там вже на навару треба АТшка. Ну, я думаю, що ми це все діло нарішаємо. Так що, друзяки, працюємо по-тихому, е, не спіша, допомагаємо хлопцям і займаємося сільським господарством. Так що поїхали. Подивимося, як зараз заведеться цей малиш. Він, правда, заводиться тільки свічою накала, трошки постояв. Отак на свічу накала Василь Василенко мені зробив. Бачите? Ну, завівся, бо він трошки тепленький. Так що все, погнали. Там видно мене, не видно, воно, бачите. Він маленький прицепчик. Він, правда, і великого тягне, але маленький чим хорошо, що він е, ну, не можна заїхати де угодно, бачите. Ось така красота. Також приїхав Василенко, щось вже пооткривав капоти. Дивимося емелечку, яку пригнали на ремонт, і вольвенчика. Щось перестав заводитися, паразит. Ну, а ми веземо гівно. Так що далі буде кіно. Красота, бачили, яка красота? Просто краса. Червоні хризантемки, ну, зацвіли, бачили, які? Воно, опа. Клас. Не знаю, я хоч і мужик, але квітки мені дуже подобаються. Так що гідравліки нема, але є така красота. Ось раз, два. Оп. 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 Є таке діло, да? Не хочеться мені, звісно, знімати цього борта, але треба зняти, бо він погнеться. Оба, підварив трошки прицепчика. О, зараз заїду трошки на колеса підкачаю. От, і така є штучка, ось бачили? Оба. Опс. І все. Зараз вперед протягну і все буде чин-чинарем. Як вам такий прицеп, а? Не гідравліка, звісно, ну, але все одно краще. Так що проїдемо вперед.
Оп. Оп. І все. Хе, чуть ли не гідравліка, да? Так що, бачите, викидали. Тут у мене був листочок ось відпав, то я підварив і там знизу два косинця таких вставив, щоб було, ну, крепко. Там не видно, правда, воно там два уголочка, ну, поперек. І тут така штучка ось у мене на пружинки клац. Оп, по красоті, бачили? Все. Зараз ставимо назад буртика і все буде по феншую. Як вам такий прицепчик з таким трактором? Трактор міні. Це класний трактор, тому що вони можна залізти в любу, в любий отвір. Так що таке говно. Зараз позавозимо прицепчиків чотири і розтрусимо перед оранкою. І думаю, що переорю на днях, наріжу риски. Я, кстати, зробив рало тепер двадцять п'ять сантиметрів, було у мене тридцять п'ять. Воно є у мене на тридцять п'ять, але е, зробив я собі на двадцять п'ять. Так що буду садити часник через двадцять п'ять і буду дивитися, ну, десь буду садити шість, вісім, десь отак. Ну, думаю, що десь вісім сантиметрів один від одного, десь так. В залежності від цибулинки. Якщо мілкіша, буду садити густіше, якщо крупніша, теж буду садити густіше. Хоч кажуть, крупна цибуля доволі не дуже добре, тому що вона стрілкується. А щоб не стрілкувалося, треба там щось якісь зробити процедури. А ну напишіть в коментарях, що треба зробити, щоб не стрілкувалася цибуля. Що треба зробити? Садити озиму цибулю. Тобто я не буду ніяке міндобриво, нічого. Гній розтрушую, хоч він тут у нас і є, і по картоплині посадимо цибульку. Ну, у мене тут город малий, на жаль, сівозміну якусь зробити велику не можу. Так що їду набираю, ну а там будемо дивитися. Якщо вийде, то будемо орати за снігом, мені буде наступне відео. Так що пишіть в коментарях, е- що зробити, щоб цибуля не стрілкувалася.